Зведення рук для пропрацювання грудних м'язів. Виконуємо на найдовшій довжині петель, стаємо спиною до точки кріплення, виставляємо правильно тулуб, уходимо назад, ноги ставимо на ширині своїх плечей, добре тримаємо м'язи пресу, спини та ягодиць і виставляємо кисті рук перед собою. Що нам потрібно зараз зробити? Розвести руки максимально плавно, не поспішаючи вбік, розтягнути грудні м'язи, зупинитися і потім звести їх і напружити грудні м'язи. Давайте ще раз. Вдох і видих. Вдох і видих. Зведення рук на грудні м'язи. Повільно вниз. Піднялися наверх. Давайте покажу з іншого ракурсу. От ви стали, розвели і плавно звели.